Народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. А ви тут розстроєні <clears throat> із-за того, що йде загострення, не знаєте, як оборонятися. Давайте подивимося. Тут прийдеться оборонятися від інформації чи оборонятися від обстрілів. Тому що вони ж тут гонять під 9 мая, хочуть, якусь перемогу їм треба. Угу. Обороняються, да. Угу. Так, поїхали. Перше питання у нас сьогодні. У Києві там, кажуть, евакуюють дві лікарні, дитяча лікарня і ще одна лікарня, тому що прийшла типа інформація у кацапів, що там військові наші перебувають. І тепер дітей евакуюють і хворих із лікарні. А це правда, що вийшли два підводних човни в море з калібрами, 8 калібрів? Це правда, що вийшли в море два човни? Угу. Що це означає? Що за ілюзії? Угу. Ну, кажуть, що їх там заблокують. Яким чином? Яким чином? А вибирають як? То ли чекать, то ли уходить куда? Угу. То ли проявить силу, то ли начать новий етап. Ну, чим-то вони тут розстроєні. А що таке? Ну, чекали довго, домовилися, що. Ага. Що агресію будуть стримувати. В якому сенсі? Уходять. Угу.
Не знають, як перемогти, бо бояться, що їх розрушать, що їх розіб'ють. Добре. Тут багато інформації, как бы не про те, що я просила. Покажіть мені, будь ласка, будуть вони обстрілювати лікарню в Києві? Лікарні в Києві. Чекати. Угу. Що це означає? Показують блокировка. Що це означає? Ага. Ого. Вони вичікують по правосуддю, щоб прояснити ситуацію, щоб поміняти її цю ситуацію. По правосуддю за ними слідкують. Розумієте, наблюдають постійно. І що? Скажуть, силу проявлять немає смысла. А і що? По Ієрофану так, шанс очікувати на що? Ну, очікувати, що много потерь буде. Тобто, как бы, розумієте, така ситуація, що їх проявили, показали, що вони є, і вже вони как бы здулися, тому що кажуть: ну а сенс тоді нам стріляти? Немає бажання. Добре. РФ погрожують ударом по ядерним об'єктам Польщі. Таку інформацію, така прийшла. Ну, вони погрожують багато кому, звісно. А є в Польщі ядерні об'єкти. Начнемо з цього. Мгм. Та тут якісь обмани йдуть і дуже давно, понимаете? І ці обмани вже пора закончить, кажуть. Ну, скільки можна. Ай. Б'ють копитом називається. В переводі на нормальну мову. Угу. Вони будуть бити по Польщі взагалі? Будуть.
Нет. Заблоковані. Ну, їм дадуть відсіч, розумієте? Дуже давно вони там що-то намірюються, переводять стрілки от на, знаєте, як перевод на другі об'єкти, как бы розпиляють внимание, то туди, то сюди розтягують увагу. І по колесу фортуни, ну, знаєте, в ожиданні, в очікуванні, і кажуть, нам треба оцю силу, как бы, вибрати надо, нам силу накопити таємно, таємним образом. То есть це надо тайно все сделать. Вони на виборі стоять. Тут дуже давно стоять на виборі. І по правосуддю що? Та розгулятися у них не вийде. Вони все очікують, маніпуляції влаштовують, ну, человеческим сознанием. Я ж говорю, що тут більше схоже на ІПСО, і вони від цього нового етапу загороджуються, кажуть: ні-ні-ні, ми тікаємо. Мы тут работаем, во всех направлениях, короче, работают. Де без цього розшатують ситуацію, розкачують. Тобто, щоб розпалили свої сили, там Польща концентрировала внимание на своїх вот этих проблемах, Україна на своїх. От вони таким образом більше розкачують. Да, це таким образом боротьба, але розуміння того, що боротьба нерівноцінна, і вони уходять в вибор, хочуть шанса. Шанса на що? Ну, на шанса на майбутнє, угу, проявити свій егоїзм. Тут вибор. Опять вони на виборі. То ли агресивно агресію проявлять, или закончить цю агресію. Їм треба перерва. От вони кажуть, вони аж пищать. Їм перерва потрібна 100%. Вийти з цієї агресії в перерву. Тому що дуже багато потерь, потерь як матеріальних, так і людських потерь. І по колесу фортуни вони тут очікують, що війна якимось образом перейде в таку стадію захисту у них з їхньої сторони. Тобто, ну, треба, от маніпулюють тим, що на почуттях, на емоціях у них тут маніпуляція йде. Происходить така ситуація, більше давлять на емоції. От не фізично, не там снарядами, тут на емоції. І по правосуддю очікування того, що дьявол тут стабільний, ну, как бы нерівноцінно. Він нестабільний.
Ну, кажуть, тут наблюдають за тим, що обстріли закончаться. Спостерігати треба. Ага. По цьому агресія йде в основному на інфраструктуру і на такі. Угу. Вони хочуть перемогти, прорив зробити. Але бояться. У них тут тупікова ситуація. Ну, ходять. Да, вони думають, то ли нам надалі боятися, то ли уходить, що їм робити, не знають. Обороняються. Обороняються. Ну, двойственно. От везде йде двойственна ситуація. Дуже багато потерь. Тут йде двойственно що? Ну, частина їхніх вже померла, розумієте? А частина ще тримається. І от вони і вот это разбалансирование, їх телепає з одної, з другої, то в другу сторону. І по миру вони хочуть тут ілюзії пустити, що от очікуйте, ми тут знаємо, що робимо, ми знаємо, яким образом цю судьбу поміняти і як тут. Да-да-да. А на самом деле тут ця агресія піде на убыль. На убыль. Угу. Ну, потому что понимают, що тут їхній імператор, обманщик, який довів їх до ручки, і тут будуть обмеження. Ну, то есть ограничения по всьому. Добре. Дякую вам, Людмила. А, не з... Ой, я так написала, вибачте, це не ви, це я так написала. Тут пише Тетяна Башмакова. Вас вітає Нікополь. Ой, не знаю, коли ті орки будуть відходити. По-моєму, їм глибоко начхать на свою рашку, на людей їх теж, на їхніх людей теж. А вони тут сидять, нас обстрілюють з лівобережжя кожен час. То артой, то дронами. Ми для них як полігон. А ще кажуть, що вони в Енергодар привозять потопельників, тих, кого Ну, хто затонув в рашці. Цікаво, чи це правда? Ну, сенс який? Потопельників в Енергодар привозити, не знаю. Це правда, що вони потопельників в Енергодар привозять? Шанс на що? А ви про що це кажете? Про що? Та ні, ну давайте я вас питаю про друге зовсім. А покажіть мені, будь ласка, як там потопельників з Росії привозять в Енергодар? Потопельників з Росії привозять в Енергодар? Ні. Ну, знаєте, з одної сторони, от кажуть, вони там дома всі у себе, то есть у них там как-то все на месте. И перемен таких делать, вот вести в другу країну, ні, ну смысла просто как бы немає, тому що тут блокуються ці, ні. Вибирають. Мгм. Ну, я ж кажу, нерівноцінно, немає сенсу. Немає сенсу їм це робити. Вони тут стоять на виборі, як їх відстрілюватися, от, перестрілки, либо сдержаться. А за що ви там держитесь? А, сдержать новый этап. Потому что очень тяжело им. Бедненький. А чого не уходять? Чого не уходять? Чого? Бояться. Бояться імператора, понимаете? Бояться сильно дьявола. От у них страхи такі. Бояться сильно дьявола, його сили. Ну, то, що їх там підпирають, вони, я ж кажу, щоб уже б давно вже самі там потікали, хто може, а їм, ну, Не дають йому ходить. У них все закрито, перекрито. Шанс. Угу. Шанс умереть, кажуть. Ну, по правосуддю. Все. Розгуляються і будемо наблюдати за тим, як вони попадуть в тупікову ситуацію. На даному етапі тут очікування, що у нас іде допомоги військової, так що будемо чекати. Буде дуже круто. Так. Людмила Яценко, добрий день. Дякую за вашу працю. З нетерпінням чекаю, коли ну, кожен випуск. Подивіться, будь ласка, ситуацію поблизу Очеретяного, Авдіївський напрямок. На найближчий час. Чи потраплять в окупацію Покровськ і Мирноград? Давайте подивимося. Потраплять в окупацію Покровськ, потрапить в окупацію. Покровськ потрапить в окупацію. Тут будуть обстріли. Тут буде, ну, тут довгий, довгий час, длительный период времени, такі, знаєте, на емоції давлять, тому що тут новий етап обстрілів, бомбёжек, жертв, ну, такий вибор. Угу. Вибирають вони вибирають, вони зараз на виборі стоять, то ли їм обстрілювати і надалі, от по-новому, це я кажу за сьогоднішнього дня, от, вони стоять перед вибором, вони давно стоять перед вибором. І то ли продолжать быть в жертві обстрілів, да, то ли уходить в состояние, в перерыв. От їм перерывчик це тут конче потрібен. Тобто вони хочуть перерви, відпочити. А що це за обман?
І опять тут показують, вони бояться командира, там, генерала, командира, вони тут бояться. Угу. І обмежені. І уйти не можуть, понимаете? Вот со всех сторон. Вот боротьба тут, ограничение и борьба из-за дьявола. Угу. Везде тупик. Везде тупикова ситуація. Так, це Покровськ. Мирноград. Що з Мирноградом? На найближчий період часу. Що там буде з Мирноградом? Що? Судьба, кажуть, міняється. Да. А, так, очікувати, чого очікувати? Маніпуляції, да? Мгм. Ну, тут кажуть, очікування якісь нерівноцінні. Немає сенсу очікувати і зарані розстраюватися, понимаете? Тому що заводить вас це в емоції, в таку тупікову ситуацію. Попереджають вищі сили вас, щоб ви не заходили. От дивіться, ви хочете узнати і там, і тут, і це, і все. А виходить, ну, війна йде. В будь-якому случае, да, от, оці очікування ваші обманні. Понимаете? Вам кажуть, обороняйтесь від них. Уходьте від обманних ожиданий. Заканчивайте. Що заканчивать? Що? Що заканчивать? Мгм. Ну, треба трансформацію проходити. А ви кажете, мені тяжело. Що за трансформація? По поводу чого? Прорыва. Що прорыв делать нерівноцінно. От у вас така стойка позиція, немає смысла і вообще. Понимаете? Що ми тут все в окружении, тут судьба поменяется. По колесу фортуни нас обстріляють, т.д. і т.п. Ну, вас попереджають, що тут більше как бы вас лично стосується, щоб ви тут не заганялись. Я сильно розумна, я така розчотлива, але я нахожуся в луні. От эта луна ні к чому хорошому не приводить. Це вже такі психологічні загони. Да, тут у вас обманна, позиція, що от это разгул цей туди-сюди, стрільба ця, угу. Немає смысла, да? Уезжать в работу. Ви знаєте, тут лична інформація в основному йде. От, ну, как бы, людям не цікаво по поводу вашої личної інформації, ну, вашої личної жизни. Ви звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, ІМО, тоді розберемося, що тут ви якого шанса хочете і що ви хочете. Тут більше, знаєте, більше особистого, чим про мир. Да, шанса хочеться. Шанса хочеться по катастрофически по поводу работы. Так, про Мирноград. Ми вже сказали. Давайте ще гляну я, у нас трохи є часу, що відбувається у нас тут. У нас тут гучно останнім часом. Так, активізація, як і везде, по фронту, по всьому. Бо їм до 9 травня щось сильно хочеться. Хочеться сильно. Що? Судьбу поміняти хочеться. А, від переміни судьби вони обороняються. Розумієте? А що таке? А що таке? Ну, отсікають, кажуть, дураки, тому що у них нестача снарядів, як тут раз я дивилась. Нестача що у наших, що у їхніх, да? І що? Ну, наблюдають, да. Вибирають, в тупіковій ситуації знаходяться. То вони давно в цьому тупике знаходяться. Ну, тому що вийти не можуть, стріляти особо не можуть розогнатися. Помирають, бояться. Бояться, що їх обстріляють різними іншими снарядами, бояться разрушений. Ну, в луне находятся. Да, двойна така ситуація, що там луна, наверное, и под этим, и под кайфом, и как ты хочешь луна. І проясняється, що очікувати чого-то тут не можуть вони нічого. У них немає перспективи. Перспективи нема абсолютно. Що воювати, що от перебувати в такому якихось ілюзіях, ну, їх розрушають і все. Їх розбивають. Така історія.
Да, багато потерь. Дуже багато потерь. А вони дураки, от розстраюються, да? І через якийсь період часу знову на себе беруть те, чого не можуть потягнути. Не розуміючи, що тут вони помирають, от це закінчується одним і тим же, що, ну, усьо, надо уходить, понимаете, прорывчик делать, уходить додому. Ну, очікують. А що ви очікуєте? Що ви очікуєте? Пинка под зад? О, перемогу, кажуть. По миру. Да-да-да. Яку перемогу ви тут очікуєте? А не знаємо, кажуть, яку. Шанса хочуть денежку заработать, да. Отстаивает свої позиції. Ну, то есть за грошима прийшли, і от їм там пообіцяли, от вони тут і розрушають. Кажуть, ми обстрілами розрушаємо. Ну, тут мрії у них, а з другої сторони вони бояться. Бояться, обороняються. Ну. Знаете, поговорка есть: а мыши жрали кактус, кололись и продолжали дальше жрать. Вот это та самая история. То есть їх нічого не учить, ніхто. Вони в надежде, що на авось, русская авось, тут как-нибудь, да, все на будущем стабилизируется. Мы боимся, конечно, ну, что помрем. Ну, прем дальше. Вот, ну, така позиція. Все. Добре, дякую. До зустрічі. Пишіть коменти, пишіть свої запитання. Пока-пока. Ставте вподобайки.